Чи знали ви, що садівництво має не лише фізичну, але й психологічну користь? Запах землі може стимулювати вироблення серотоніну, гормону щастя. Ґрунт під нігтями містить корисні мікроорганізми, які позитивно впливають на мікробіом кишечника та імунітет. Садівництво допомагає при синдромі дефіциту уваги. Робота з рослинами знижує імпульсивність і допомагає зосередитися. Час у саду зменшує тривогу та симптоми депресії, діє як природна терапія. Вирощування рослин підвищує самооцінку та дає відчуття досягнення. Люди, які мають контакт із землею, часто живуть більш збалансованим і щасливим життям. Працювати на землі разом із коханою людиною – це не лише про врожай, а й про спільні спогади, гармонію та особливий зв'язок з природою.